Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні я вам покажу ідею дуже смачної вечері. Це може бути обід, це може бути перекус, це дуже смачно. Готується максимально швидко, як завжди, максимально просто, але смак просто неповторний. Тому обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, тому що це просто не можна пропускати. Візьмемо дуже гострий ніж. Я візьму ось такий шеф-ніж. Гляньте, який класний чудовий набір до мене приїхав. Складається з 11 предметів. Ось такий чудовий набір, де у вас буде все в одному місці, ви можете придбати в моєму інтернет-магазині, посилання внизу. І дивіться, що потрібно зробити. В мене тут 4 відварених картоплі. Просто 4 відварених картоплі. Старатися, щоб було одинакового розміру. Беремо картопельку і нарізаємо кільцями. Приблизно ось такого в пів сантиметра товщини. Картоплю порізали. Тепер її потрібно відкласти на окрему миску. Старайтеся так, щоб не нарушити ось це таке кільце. Ось таке колечко повинно залишатися цілим. Тепер нарізаємо 4 цибулі. Ось таких 4 цибулі середнього розміру. Відрізаємо хвостик ось цей навпіл і нарізаємо півкільцями. Все дуже просто, друзі. Як і казав на початку, все дуже просто, все дуже швидко. Цибульку нарізали, тепер переставляємо її в окрему миску. І давайте наріжемо трішки петрушки. У мене це ось такий невеличкий пучок. Її потрібно також порізати дуже дрібно. Ножі максимально гострі, це максимально комфортно все нарізати. Друзі, гострі ножі – це успіх у вашому приготуванні. Тому що гострі ножі – це не тільки прискорюють процес, ви нарізаєте з задоволенням, тому що все швидко, все якісно і в кінцевий результат нарізки виходить все гарно. І розмір нарізки якраз виходить такий, як вам потрібно. Тому, друзі, гострі ножі, ще раз повторюсь, це успіх в вашому приготуванні. Петрушечку нарізали, відправляємо її окремо в ось таку посудину. У мене тут 4 курячих яйця, їх потрібно пересипати в трішки більшу миску. І тепер гарно їх потрібно збити. У мене в наборі, звичайно що, також є і вінчик для збивання, нічого шукати не потрібно. Ось так гарно збиваємо. Тепер в яйця потрібно додати спеції. Це сіль та чорний перець. Ще раз гарно все перемішуємо. І сюди додаємо зелень. І ще раз перемішали. Все, готово. Тепер, друзі, залишилося натерти тільки сирок. Сирок потрібно натирати на ось такій насадці. У мене це ось така терка, щоб не був він сильно грубий. Сиру у мене 180 грам. У мене це твердий, друзі, сир. Ви можете використовувати який тільки хочете, тільки не кисломолочний. Кисломолочний сир не підійде. Він має бути з твердих сортів.
Бо цей рецепт швидкий і дуже практичний. І так як цей рецепт дуже простий, сьогодні ми будемо готувати його тільки на одній сковорідці. Нічого не треба випікати, настоювати і тому подібне. Тому ми включаємо сковорідку, дуже добре її розігріваємо. Відразу даємо трішки олії. Як тільки сковорідка розігрілася, сюди відразу додаємо обжарюватися цибулю. На даному етапі її перемішувати не потрібно, буквально 10 секунд, для того, щоб надати їй таку гарну рум'яну скоринку. Бо, наприклад, друзі, якщо ось ця, то це зразу до побачення. Ось такі лопатки і антипригар – це несумісні речі абсолютно. Тільки має бути ось така силіконова. І саме головне, друзі, щоб ось така силіконова лопатка була дуже термостійка. Якраз в цьому наборі вони йдуть дуже термостійкі. Ви, напевно, звертали увагу, що я можу ось так лишити лопатку і її не забирати, і їй нічого абсолютно не буде. І коли цибулька у нас ось так підсмажилася, бачите, такого янтарного коричневого кольору, вона ось така має бути з такими легенькими пригаринками. Сюди я додаю одну чайну ложку паприки, для того, щоб був такий копчений присмак. А також додаю одну столову ложку томатної пасти. І гарно це все перемішую. Даю обсмажитися ще приблизно одну хвилинку і будемо забирати. Все, цибулька ще одну хвилинку обсмажилася, виключаю вогонь і повністю її забираю. І переставляю окремо в тарілочку. Тепер цю ж сковорідку ставимо на вогонь, не потрібно її мити ні в якому разі, тому що тут вже такий смак і копченої паприки, і ці такі легенькі пригаринки. Друзі, я вам скажу, в ресторанах, коли обсмажують м'ясо, так, воно так пригорає, дають таку скоринку. І в цій ж сковорідці обов'язково зразу готують соус. І якраз оці пригаринки дають смак. Ви собі будете знати і не думайте навіть мити після там раз обсмажили, треба обсмажити і мити. Мити не потрібно. Включаємо вогонь знову. Додаємо трішки олії. Олія трішки підігрілася. Тепер дивіться, що робимо. Беремо ось цю круглу картопельку. Ось так. І виставляємо сюди ось таку по колу. Нехай вона трішки підсмажиться. Доведемо її з однієї сторони до золотистої скоринки і перевернемо на іншу сторону. І як тільки появилася ось така гарна рум'яна скоринка, перевертаємо картопельку на іншу сторону. Так, перевернули. Зменшуємо відразу вогонь на самий-самий мінімальний. І додаємо сюди цибулю, яку ми обсмажували з паприкою та томатною пастою. По всій поверхні розрівнюємо рівномірно цибулю. Так, готово. І сюди додаємо сир, який ми натирали. Також ось так рівномірно. Але вогонь мінімальний, друзі, мінімальний, тому що це все може швиденько пригоріти. Сиру повинно бути багато. Його виглядає об'ємно, тому що я його натер на ось такій маленькій терочці.
І сюди виставляємо картоплю. Тепер заливаємо все це яйцями, які ми перебивали з петрушкою. І ось так гарно це все заливаємо. І буде просто неймовірна смакота. О! Тепер все це накриваємо кришкою. Ось так. І залишаємо приблизно на хвилинку-півтора, щоб трішки яйця знизу встигли так підхватитися і підсмажитися. Пройшла десь приблизно одна хвилинка. Бачите, яєчка вже так збоку трішки зловилися, білок вже починає готуватися. Ми ось так гарно силіконовою лопаткою проходимося. Тепер робимо трюк. Беремо тарілку ось так. Так. І швиденько це все перевертаємо. І ви гляньте, яка красота виходить, друзі. Тепер ставимо назад сковорідку на вогонь і відправляємо це на іншу сторону. Ось так. Все. І залишаємо, нехай трішки підсмажиться ще з іншої сторони. Кришкою вже можна не накривати. Пройшло приблизно хвилинку-півтора, з другої сторони яйця також трішки вже обсмажилися, бачите, воно вже тримається ось такої гарної кубки. Виключаємо повністю вогонь і можемо виставляти на тарілочку. Підбираємося туди лопаткою. Ось так. І виставляємо. Все. І цю красу потрібно зверху присипати ще трішки сиром. Беремо трішки сирочку, тут вже по смаку, друзі. І ось так гарно сирочку натираємо. І зверху можна додати ще трішки зелені. Я також використовую петрушку. Просто ось так дрібненько нарізаю. І присипаю трішки зверху. І ось така краса у вас виходить, швидка, але дуже смачна ідея для вашої вечері або обіду, друзі. Ви просто подивіться. Ну що, давайте розріжемо і будемо пробувати. Ось так гарно розрізаємо і виставляємо на тарілочку. Ви просто подивіться, скільки тут сиру, як воно все гарно тянеться. Пробуємо. Дуже смачно. Цибулька гарно прокарамелізована, відчувається копченість від паприки, друзі. Ну дуже смачно. Сирочок – це просто клас. Сиру обов'язково потрібно додати ось такі пограмовки, як я вам і казав. І по смаку можете присипати ще трішки зверху. Друзі, сміло готуйте цей рецепт дуже швидко. Ось така вам крута ідея. А я впевнений, що це відео було вам корисно. Обов'язково поставте цьому відео лайк. Хто не підписаний, підпишіться, тому що тут дуже багато смачних рецептів. А я вам нагадую, що ще більше крутих смачних рецептів в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте, підписуйтеся і шукайте собі смакоту на свій смак. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обіймаю. До нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!